Мої вітання. П'ятниця – останній робочий день тижня. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Наші журналісти підготували найцікавіше. Дивіться. У Стрию почастішали скарги мешканців нашого міста на неякісний хліб. Уже за добу після покупки буханець стає рожевого кольору і вкривається підозрілою пліснявою. Наші журналісти спробували з'ясувати у санепідемстанції, що ми їмо і як берегтися від продукції недобросовісних пекарів.
Вечором. Дивився, він цілий рожевий. Що то таке? Ото все було таке, якби намазати, намазав рожевим. Перше така піна йшла, а потім ото що вийшло.
Це пані Марія описує страшні ознаки хліба, який зо 2 дні до того придбала в одному з місцевих магазинів її донька. Жінка розповідає, ніколи раніше не бачила яскраво рожевої та ще й в зелені плями буханки. Переконана, це все недобросовісні пекарі, які додають до насушного шкідливі домішки. Звідси і болячки беруться.
Що ми хворіємо? Ми того і хворіємо.
Та насправді лікування потребує сам хліб. Рожева пліснява та неприємний запах – це симптоми картопляної хвороби. Найчастіше причиною такої недуги є спороутворювальні бактерії, які живуть у ґрунті, на рослинах та можуть бути навіть у молоці.
Коли збирається зерно, оці спороутворюючі бактерії попадають в зерно, і тоді при помолі, значить, вони попадають в борошно. І якщо з такого борошна йде випікання такого хліба, то явно, що цей хліб вже завідомо буде уражений цією картопляною паличкою.
Запобігти потраплянню шкідливих бактерій під час виготовлення хліба або виявити їх завчасно у сировині практично неможливо. Тому пекарі, згідно з вимогами держстандарту, обов'язково повинні додавати до тіста спеціальну харчову добавку селектин, яка знешкоджує картопляну паличку. Хоча спеціалісти санепідемстанції в тому, що такі прояви бактерій не рідкість, нічого дивного не вбачають.
З якої пшениці, чи тверді породи пшениці, чи фуражні, роблять те чи інше борошно. А у нас яке борошно? В основному фуражна пшениця йде. Через то, навіть якщо і нема чого дивуватися, що там картопляна паличка.
Сприятливими умовами для розмноження рожевої плісені є тепле та вологе середовище. Особливо часто скаржаться на неякісний хліб улітку, адже зберігають його у хлібницях та ще й в поліетиленових пакетах. Якщо у такому середовищі буханець пролежить більше як добу, картопляна хвороба прогресує. Тому виробники борошняних продуктів дають гарантію лише 24 години.
Виробники дають гарантію 24 години, так?
Значить, як вона попала на виробництво? Вона на виробництво є кругом, та картопляна паличка, розумієте? Але при умовах зберігання виробництва вона тільки тоді проявляється. Ну, скажімо, якщо хліб був при транспортуванні складований в торгову мережу один на одному теплому, то на виробництві вона може не проявитися, а вже в торговій мережі вона може проявитися, розумієте? Тому тут залежить від умов правильних транспортування хлібної продукції. І виробник дає 24 години гарантії, що за ту гарантію, що він відповідає, що 24 години картопляна паличка не проявиться. Після 24 годин вони не несуть відповідальність.
Однак причиною псування хліба є не лише бактерії, які потрапляють у борошно, але й недобросовісні пекарі, які часто не дотримуються технологій приготування. Для того, аби збільшити масу виробу, його просто не допікають.
Витримувати годину випічки, бо якщо їм треба, щоб вага хліба була більша, то вони не дотримуються термінів випічки, то вже погано. Ну і оці підкислювачі треба додати обов'язково.
Лікарі радять у спекотну погоду зберігати буханку у холодильнику або купувати хліб, випечений із житнього борошна, адже через підвищену кислотність бактерії у ньому не розвиваються. Усе ж, якщо ви побачили темні плями або рожеву плісень на хлібині, то такий продукт найкраще спалити, щоб шкідливі палички не розповсюдились.
Цей хліб краще спалити, не давати тваринам і провести вдома всі дезінфікуючі заходи. Добре, вимити теплою водою, обробити оцтовою кислотою, скажімо, де зберігався той хліб.
Лікарі санепідемстанції лабораторний контроль продукції на місцевих пекарнях проводять щомісяця. Однак, якщо надходять скарги від споживачів, то влаштовують додаткову перевірку. Головне, щоб покупець неякісної продукції зберіг чек та етикетку з назвою виробника.
До нас звернутися, ми тоді виходимо на підприємство і відслідковуємо, чи дотримуються правила, чи не дотримуються на підприємстві.
І проводимо профілактичні заходи на тому підприємстві, бо якщо звідти прийшов той хліб, то вже мусять вони там зробити дезінфекцію всіх своїх і стелажів, і тої експедиції, де зберігався хліб. То нам важливо знати, який хліб і якого виробника.
Однозначно вживати уражений картопляною паличкою хліб не можна, це може спричинити серйозне харчове отруєння. Якщо торкалися хворого буханця, варто ретельно вимити руки та продезінфікувати місце, де він лежав. Купувати борошняні вироби краще без поліетиленового пакування, а білий хліб найкраще зберігати у холодильнику. Такі нехитрі поради допоможуть вам уникнути неприємностей з головним продуктом.
Заради розвитку української мови 1 вересня президент України Віктор Янукович своїм указом затвердив положення про президентські стипендії для учнів, які найкраще знають українську мову та літературу. Відтепер щороку у День знань будуть нагороджувати переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, який проводитиметься серед школярів. Їм даватимуть президентські стипендії. Глава держави також видав указ про перші нагородження для особливо обдарованих молодих людей, які мають неабиякі успіхи у вивченні української мови та літератури.
Голова Львівської ОДА Михайло Цимбалюк доручив перевірити дипломи чиновників на Львівщині. Про це він повідомив 2 вересня на прес-конференції. На запитання журналістів про те, чи планує голова ЛОДА перевіряти дипломи працівників обласного і районних управлінь освіти, Цимбалюк сказав: «Я вже тихенько дав таке доручення. Львівський інцидент нас багато чого навчив. І не тільки в освіті». Михайло Цимбалюк запевнив, що перевірку дипломів починають з Львівської ОДА і продовжать не тільки в ній. Як інформував Західнет, 25 серпня мер Львова Андрій Садовий звільнив Володимира Угуру з посади начальника управління освіти за згодою сторін. У понеділок з'явилась інформація, що диплом про вищу освіту керівника міського управління освіти Володимира Угури підроблений. Згодом спеціальна комісія підтвердила цю інформацію. Будучи кілька місяців тому почесним гостем фестивалю патріотичної пісні в селі Юшківці Жидачівського району, депутат обласної ради Зіновій Карпінський вперше побував у місцевому музеї Слави Стецько. Ознайомившись із його експонатами, він тоді пообіцяв всіляку йому підтримку і висловив ідею починати новий навчальний рік місцевим школярам патріотичним уроком саме в ньому. І ось сьогодні ідея депутата втілилася в життя.
На свій перший в цьому році урок до музею Слави Стецько прийшли учні Дев'ятниківської школи, а відкрила його завуч Марія Щербата.
Проводимо цей перший урок в такі святкові дні, коли ми відзначаємо 20-річчя незалежної України.
Значимість такого роду заходів для, напевно, розуміється і усвідомлюється для всіх присутніх тут. Ви повинні зрозуміти, що як єдиний Бог на небі, так і єдина Україна на землі. Я ще раз наголошую, що Зиновій Євстахович неодноразово долучався, долучатиметься за вашої згоди, за вашого бажання. Давайте нам знати, ми обов'язково будемо приїздити, будемо допомагати і будемо всіляко сприяти.
Від депутата Львівської обласної ради також було передано матеріальну допомогу для музею, а патріотичний урок провели вчителі Любов Меланчук і Богдана Кобилецька, а також директор-засновник музею Володимир Лагоцький.
Музей є <clears throat> не для Юшковець і не для Дев'ятник. Музей є для нашої держави. Я ще раз хочу подякувати педагогічній раді, директору школи і вчителям, які підготували сьогодні урок. Ну і відповідно гостям, які приїхали і нам надали матеріальну допомогу. У нас проблем море, ми існуємо як громадський музей. Держава не фінансує і держава нам копійки не дає на ту справу.
Підсумувала урок завуч Марія Щербата.
Багато для себе почерпнули, адже тут, напевно, панувала така особлива атмосфера, яка би не панувала в класній кімнаті, правда? І ви це відчули кожен душею.
Я хочу подякувати ініціаторам проведення такого уроку, пану Зиновію Карпінському, адже він подав таку ідею. І я думаю, ми всі задоволені, що ми тут разом зустрілися і разом спільно провели такий урок.
Співробітники СБУ викрили та припинили протиправну діяльність службових осіб одного з хлібоприймальних підприємств Львівської області, які незаконно реалізували зерно, що належить Аграрному фонду України. Завдано збитків на понад 14 мільйонів гривень. Про це Західнет повідомили у прес-службі СБУ. Встановлено, що у 2010 році посадовці підприємства уклали угоди з Аграрним фондом України щодо складського зберігання понад 12 тисяч тонн пшениці. Під час перевірки встановлено, що посадові особи комерційної структури, зловживаючи службовим становищем та діючи всупереч інтересам служби, розтратили понад 11 тисяч тонн пшениці, у результаті чого державному бюджету завдано значних збитків. 16 серпня слідчими управління СБУ у Львівській області порушено кримінальну справу за ознаками злочину. Ось так коротко про день, що минає. Дивіться завтра підсумки тижня з Мартою Стадник. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Сонячних та позитивних вам вихідних. На все добре.
На календарі п'ятниця. Про основні спортивні події дня, що минає, розповів я, Ігор Тимків. Вітаю. Львів'янин Іванчук пройшов друге коло Кубка світу з шахів. У російському Ханти-Мансійську пройшли основні партії другого кола 1/32 фіналу Кубка світу ФІДЕ з шахів. За його підсумками двоє українців Василь Іванчук та Захар Єфименко вибороли право продовжувати боротьбу за трофей у 1/16 фіналу. Про це повідомляє офіційний сайт турніру. Ще троє наших співвітчизників – екс-чемпіон світу ФІДЕ киянин Руслан Пономарьов, Олександр Моїсеєнко та юний львів'янин Ярослав Жеребух свої поєдинки закінчили в нічю 1-1. І у додаткових партіях продовжать боротьбу за путівки в наступний раунд змагань. Антон Коробов і Юрій Дроздовський свої матчі програли і припинили свої виступи в Ханти-Мансійську. У тренерському штабі ФК «Карпати» зміни. Тренерський штаб футбольного клубу «Карпати» залишили тренер Олександр Горобець, тренер із фізичної підготовки Ніколай Русу, менеджер із медичного забезпечення Юрій Макогін і масажист Руслан Канцавой. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Звільнення спеціалістів тренерського штабу та медичного персоналу обумовлене низкою помилок, допущених під час підготовки команди «Карпати» до сезону 2010-2011 року та, власне, під час сезону, що призвело до незадовільних результатів на старті чемпіонату України та у Лізі Європи. Саладуха – чемпіонка світу з легкої атлетики в потрійному стрибку. На чемпіонаті світу з легкої атлетики в Тегу, Південна Корея, пройшов фінал жіночих змагань у потрійному стрибку. Першу золоту і поки що взагалі єдину медаль нашої збірної на турнірі завоювала Ольга Саладуха. Українська спортсменка, стрибнувши на 14 метрів 94 сантиметри в першій же фінальній спробі, захопила лідерство і більше ним нікому не поступилася. Про це повідомляє офіційний сайт НОК України. Вдалий стрибок у п'ятій спробі приніс її суперниці Ользі Рипаковій з Казахстану тільки срібло – 14 метрів 89 сантиметрів.
Найдорожчі придбання літньої трансферної кампанії 2011 року. Складено список найдорожчих трансферів літнього міжсезоння 2011 року, повідомляє UK Football. Список очолює аргентинський форвард Серхіо Агуеро, за якого англійський Манчестер Сіті заплатив мадридському Атлетико 45 мільйонів євро. Позначку 40 мільйонів, крім Агуеро, подолали аргентинський півзахисник Хав'єр Пасторе, який перейшов у французький ПСЖ з італійського Палермо за 43 мільйони євро, і найкращий бомбардир Ліги Європи 2010-2011 колумбієць Фалькао, за якого португальський Порту отримав від мадридського Атлетіка 40 мільйонів євро. Далі йдуть Фабіо Коентрау, Сеск Фабрегас, Самір Насрі, Хуан Мата, Самуель Етоо, Алексіс Санчес і Златан Ібрагімович. Загалом ця десятка важить понад 317 мільйонів євро. НОК України визначив найкращого спортсмена серпня. Національний олімпійський комітет визначив найкращого спортсмена України за підсумками серпня. Лауреатом останнього місяця літа стала олімпійська чемпіонка Пекіна Інна Осипенко-Радомська. Найкращим тренером місяця відповідно названо наставника байдарочниці Дмитра Радомського, інформує офіційний сайт НОК України. На чемпіонаті світу з веслування на байдарках в каное в угорському місті Сегед Інна двічі піднімалася на третю сходинку п'єдесталу пошани на дистанціях 200 метрів та 500 метрів. 11 літераторів випустили книгу «Письменники про футбол». 11 оповідань, 11 небайдужих до футболу літераторів зібрали під однією обкладинкою. Тут і сучасні класики Юрій Андрухович та Юрій Винничук, і літературна молодь Макс Кідрук, Артем Чех та Сашко Сидоренко, відомий як Фоззі з гурту «Танок на Майдані Конго». Упорядник та натхненник книги Сергій Жадан. Тож поціновувачі спорту тепер мають нагоду зацікавитись літературою, а книголюби, можливо, стануть болівальниками. Книгу «Письменники про футбол» надрукували суттєвим, як для вітчизняного книговидавництва, накладом у 10 тисяч примірників. І це все на сьогодні. Вдалих та спортивних вам вихідних. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду, подекуди хмари будуть з'являтися на небі. Проте без опадів. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%. Температура повітря вночі 10-13 градусів тепла, вдень плюс 20, плюс 22. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 1-3 метри за секунду.